Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці. Запрошую доєднатися до спільноти небайдужих відвідувачів мого авторського YouTube каналу.
Сегодня буду говорить остро, но без шуток.
І дивуюся із здатності геть мертвого Портнова вже тиждень тримати увагу аудиторії.
Убили моего товарища. Мы дружили с Андреем Портновым.
Это просто жесть.
Ворог суне на Костянтинівку і розширює сіру зону на Сумщині. Трамп виходить із чату.
Англійською exit.
Потім ненадовго повертається,
Дональд Трамп отако оп, оп.
намагаючись видобути політичні дивіденди з великого обміну полоненими.
Все буде нормально.
Залужний остаточно скасовує каву в Криму.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний.
І швидкий вихід Подоляка на кордони дев'яносто першого року.
От, будь ласка, квіток Київ-Симферополь, купе, все вже є. Ми ж не просто так говоримо.
Люди такі бігали по пінькам з Януковичем, а зараз вони такі патріоти стали, що не, не знаєш, куди дітися.
А Єрмак урочисто анонсує майбутні розмови про мир в Швейцарії.
Ми готові аргументовано відстоювати українську позицію.
Хоча ми ще не оговталися від попереднього саміту миру в тій же Швейцарії.
Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними.
Це буде а, конструктивний діалог. Він буде відбуватися по часу стільки, скільки це буде запотрібно.
Все. Цей проект мінус.
І в цей насичений подіями момент прогресивна частина людства продовжує бити лежачого на мадридському хіднику Портнова.
Его пиздили все.
Це ворог.
Тупа, жадібна і жалюгідна потвора.
Здоров'я погибше, да, можу сказати.
Пригадуючи йому розстрільні списки патріотів, мерзенні погрози їм же.
Еще раз услышу вашу фамилию, буду превращать в кусок говна. С уважением, Портнов. А если еще проще, выебу в тупой собачий рот.
Недоторканність і судові переслідування опонентів.
Продолжал заниматься любимым делом.
Маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
Какой страшный человек Андрей Портнов.
Он не страшный, он системный.
На жаль, смерть цього негідника не змінить судову систему.
Але багато хто залишився красти.
Навпаки, портновські судді
Андрей назначал всех судей.
лише будуть тішитися, що старшого дядька, який міцно тримав їх за мантії, хтось коцнув.
Какие-то недовольные люди.
Вот со стороны зла прилетело.
Хто ж цей міфічний хтось?
Молодец, хороший вопрос.
Наш спецагент, наскільки мені сказали.
Мафіозник.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну,
Андрей э, вопросы решал. Почти все.
І тепер можна набивати кишені на власний розсуд.
Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Наверх більше заносити не треба.
Портнов же виявився настільки нікчемною постаттю,
Ну, как говорится, сдох Максим и хуй с ним.
Его несколько раз задерживали. Обычные ППСники. Как э, какого-то таджика.
що навіть його тезка Борисович, який кожну гарну новину подає як власне досягнення, і то промовчав.
Чесно, навіть такі навіть не хочу коментувати.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Да, можуть вбити, але це така робота.
Немов Татаров під час зустрічі із журналістами.
Пане Татаров, добрий день. Радіо Свобода.
Так.
А ви тут з якою метою?
Приїхав на запрошення фракції, подивлюсь, поспілкуюсь з людьми.
Маєте якусь лекцію?
Ні, не маю.
І колишня моя колега, портновська фанатка, служниця Василевська Смаглюк публічно не зронила ані сльозинки за кумиром, який допомагав їй прикручувати свободу слова.
Це не сексизм.
Мне кажется, что у нас в стране настолько сильна свобода слова, что ее пора бы уже немножко приглушить и из уважения к институту президентства э, фильтровать свою речь.
Ну а от що реально турбує, так це відсутність у інфополі телемарафону інформації про розкрадання майже мільярда доларів на закупівлі озброєння.
Зерна немає, і мишей немає, і гімна після них не осталося.
Хоча саме про це пише Financial Times, а отже в курсі і європейські партнери, і, що гірше, Трамп. Гроші перед оплатою йшли власнику маленького курника в Аризоні, розчинялися у Польщі та в скандальному львівському арсеналі.
Пацан к успеху шел.
Да, я вже все, я вже при грошах, вже все, да.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
А в цей час на передовій без мін і снарядів гинуть наші воїни.
У нас е, в Україні діє такий управлінський метод, е, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
От, от ці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників.
Ну а ще вони гинуть через те, що мільярди гривень витрачалися не на побудову фортифікацій.
Ми з вами втратили на фортифікаціях сотні мільйонів.
Кацапи вже на відстані там кількох кілометрів від наших, ну, ліній боєзіткнення вже нарили десятки кілометрів укріплень. У нас гуляй рука, балдей пісюн.
А на фінансування примарних компаній-посередників з орбіти співвласника кварталу дев'яносто п'ять.
Відомий бізнесмен з групи «Приват», що є дуже близьким до президента Володимира Зеленського.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро.
Якщо подібні ланцюжки до Міндіча виринуть ще в якихось фортифікаційних компаніях, ви вже мене не переконаєте, що це співпадіння.
Зв'язок між ним, фірмами-прокладками і щедрими чиновниками виявили журналісти Бігус.Інфо.
Дуже незалежний пан Бігус, да?
Ми обговорюємо чомусь хуліганську витівку, як кажуть в народі, політично-медійної шпани.
Максимально децентралізована корупція. Основні підрядники виконують роль ширми і вже самі роздають гроші бозна кому і нерідко бозна на що. двадцять мільйонів там, п'ять мільйонів тут.
Складається враження, що для когось дуже впливового війна перетворюється на норму буття, на якій ще й заробити і можна, і треба.
Ми не зупинимось.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Тупо прогнали через себе бюджетні гроші і роздали їх якимось ноунеймам.
Ну а зараз не лише про Трампа і Путіна.
Про шість чи про сім осіб, завдяки яким у нас є все.
Військовим, за даними ЗМІ, прямо забороняли говорити з журналістами про фортифікації.
Корупція в Україні вийшла з-під контролю, чи не так?
Ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією.
Останній теж, до речі, дає красти своїм, і це добре для нас.
Цап-царап.
Але, на жаль, фінансові можливості Кремля не співставні з нашими. Путіну поки що вистачає бабла і на розпил, і на вбивче залізяччя. А що ми?
Що ви від мене чекаєте? Я вам нічого не должен.
А ми, точніше, чиновники Мінкульту, в кращих традиціях раннього совка ввечері на вулиці, без попереджень та пояснень, звільняють директора заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка.
Заяву і пішов.
Та йди вже, господі, ти!
Фактично, напередодні відкриття масштабної виставки «Мазепа. Стратегія європейської України».
У мене до вас прохання написати а, заяву про звільнення.
Причина – потеря доверия.
Везет.
Вам хоть причину сказали?
У той же час про тиск чиновників заявили працівники національного заповідника Софія Київська. Здається, просто зараз в напівтемряві Гундяївської келії
Вера моя, вера у бабло.
тихо аплодує Паша Мерседес.
Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла.
А в Кремлі Лавров шипить, що декультуризація іде за планом.
Снизошла благодать.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Язык никогда не будет делить нашу родную страну.
Я не розумію вашої мови.
Якщо зіпсувала раптом настрій вам, вибачайте, звісно ж, в усьому винні журналісти.
І, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.
От ви гниди показали те, чого не можна.
Ніхто там ніяких грошей не взяв і не брав, і нема нічого на відео.
Послухайте, я пропоную закрити рот і послухати ведучу, добре?
Але стрьомна, звісно, історія.